Привіт, хлопцям та дівчаткам, з вами я Фронік, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Cry of Fear. Ви спитаєте мене, чому я не вимовляю букву Р, тому що я був сильно налякався і в результаті в мене Р перестало говорити нормально, тому якщо буду картавити, уж вибачайте. Що ж, я подивлюсь на свій телефон, щоб знати, який час. Так, все, подивився. Door закрита. Door закрита. Це не добре. Виходимо звідси. Надіюсь, тут нічого не станеться. Так. Ось. Door. Door закрита. Door. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Так. Ра-ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра-ра. <laughs> Так. Ололололо. Чи не олололо? Походу, олололо. Ні, тут немає нічого, всі door закриті. Door. Door. Ололололо. See like is locked from the others. О, нова локація. А, ні, не нова локація. Door закрита. О! Другий поверх. Поверх. Нормально. Тепер ще якась проблема. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу. Спокійно. Хлопче. Чому ти в целофані? А хто його знає? Бідний хлопець. Одягу немає. Так, door закрита. Door. Окей. Воу, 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 воу. Так. О, тут відкрито. Відкрито. Воу. Воу, воу, воу. Ну. Закрито. Що за нафіг?
Воу! Хтось йде. Я перестав картавити! Я перестав картавити! Тікаємо звідси. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Що це за пуголовок? Інопланетянин. Знову я зналякався і перестав картавити. Нормально. Здається, правильно я говорю картавити. Unlock the door. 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 Я не знаю, чи я картавив взагалі спочатку. О-о-о-о-о-о, маленька, маленька, спокійно, малий чи маленька. Та тебе вчили, тебе коли-небудь батьки вчили, що не можна з гострими педретами. <laughs> Я знаю, що ти тут мав вилізти, тому ти мене вже не налякаєш. Отак от тобі по голові, по твоїй добешці. Так. О-о-о-о-о, хлопче, хлопче. Що ти взяв оці інструменти? Лол? Лол-лол-лол? Чи не лол-лол-лол? Боже, дивіться, скільки ми різали собі вени, скільки разів ми хотіли померти, але нашого персонажа це не вийшло, тому що він дебіл. І тепер багато людей застрягає на цьому моменті, але я не застрягав, тому що я дивився скріншоти гри, коли я саме перший раз грав. Ось що потрібно було зробити. О, зброя, у мене є зброя. І ключ. Супер. О, та що ти, який ми тепер гангста. Просто і всіх розстріляли. Тепер ніяка тварь нам не страшна. Так, Щось я занадто жирний, щоб пролізти через ці двері. Де я? А, нормально. Значить, тепер нам треба, здається, сюди йти. А ну. Скільки? А, мало взагалі часу пройшло, щось, здається, 6 хвилин. Може, навіть менше. Двері забарикадував.
Одним словом, не відкрити їх. Так. Що я сюди зайшов? На що я сюди зайшов? Хто знає? Ніхто не знає. Тому геть звідси. Так. Door закрита. Ні? Ти не хочеш відкриватися? Серйозно? Ой. О, ну, гаразд. А чого ти не хочеш відкриватися? А, вона закрита зсередини. Ну, якби окей. А що ми тут забули? Тут ми нічого не забули. Забули, загули, замули, минули. Що я сказав, ніхто не поняв. Так. Продовжуємо ходити по цій дурних поверхах. Що я говорю? Ама нама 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 нама. Ама нам бла. Я стараюсь щось придумати, якусь тему, щоб говорити, поки я тут бігаю і згадую все. Так. Давайте поговоримо про... Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давайте поговоримо про Майнкрафт. Гру, яка скоро я хочу зробити по ній Let's Play. Але багато людей зараз може сказати. Це просто я так говорю, щоб не тратити собі час, коли я буду вже записувати це Let's Play. Значить, багато людей зараз кажуть, типу, йой, Майнкрафт, Let's Play, чувак, та то вже старий вік, всі зараз модами грають. Ой, я відкрив двері. Ой-ой-ой-ой-ой, що то за пуголовки? Чому вони з'їли стержень від ручки? Окей. Пішли далі. Тут нас ніхто не зустрічає. Карточка не зустрічає. І так як я говорив. Воу-воу-воу, негарна тварюка, яку я не люблю дивитися на неї. Так. Значить, що я говорив? А, точно. Значить, і цей летсплей буде, його ціль буде така, що не потрібно вбити дракона, так, і на цьому закінчити. А його ціль буде, як би це вам сказати, Так, геть. Ціль буде просто розважитись, побудувати багато будиночків, побудувати, ну, одним словом, зробити багато чого різного, що було би цікаво подивитися і так далі, що не було би простий Майнкрафт, так? Тому що з модами грати такими, як Industrial Craft, Building Craft, Red Power і так далі, з тими модами, які вже кожен зустрічався на сервері, я вважаю, що це дурня і нікому геть не потрібно, так як, ну, це вже всі пройшли, напевно, летсплейщики, і початкові летсплейщики також його, ну, так би збираються проходити, але я цього не хочу, тому що мені здається, що це просто по-дурному якось. Стоп, я там треба було піти, а то ми провіримо спочатку. А, до речі, патрони. Так. Окей. Будемо вдавати, що я нічого не чув. <gasps> Вихід! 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 Я хочу на вихід! Чорт забирай. От знав, от знав, просто знав. О, save, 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 save. Збережемося тут. І, значить, як я казав, я знаю тільки один мод, який я без радістю пограв, який мені досить сподобався, але мені потрібен для цього, здається, ну, як я знаю, ліцензію Майнкрафта. Так як в мене її нема, через причину того, що в мене немає віза-карточки, з моєї якої можна було би заплатити цю всю шнягу. Тобто, ну, якби гроші є, щоб заплатити, але... Тут чувак зараз вилітить. А я казав. А я казав. А я попередив. А я попередив. А я попередив. Що ти почала репіти? Значить, цей мод, я вам не скажу, що це за мод, він досить цікавий, ну, мені він здався досить цікавим, тому що він незвичайний, і летсплею по ньому я, в принципі, ще не бачив. Ну, серед українських летсплейщиків це точно. Значить, що ж, або я буду робити вже летсплей по тому моду, який я казав, тобто сам такий простесенький Майнкрафт, якому ми будемо просто бавитися, щось будувати і так далі. Або я чекаю до того, поки якийсь непонятно який момент, непонятно з якого дива, у мене з'явиться ліцензія, і в результаті цього появиться ще більше набагато проєктів, які зараз в мене є. Тобто в мене зараз, я зараз скажу, скільки в мене є проєктів. DayZ, потім Цього про хірурга. Це Cry of Fear. І здається, що все. Ні, не все, не вірю. Стоп, що я щось забув. Здається, 4 проекти у мене якісь є. А плюс ліцензії там появиться ще щось, здається, 3. Тобто є різниця, так? Що 4, а що 7, наприклад, так? Ну, скоро хірург закінчиться, так як нам залишилось там всього лише одну операцію зробити. І це, на жаль, так як я, ну, не дуже хочу з ним розставатися. Він крута дуже гра. Я буду, напевно, її по сотні раз проходити за кадром. Лол. Я відкрив ХЛС Хулі. Що я зробив? Але ми сохранилися, тому що, можливо, щось круте ми відкрили, а? Може мені до хати пришлють светр. <gasps> Светр мені пришлють до хати, народ. Все, всі бачили, де вона знаходиться. Значить, ви сходите сюди, заходите в двері, та я жартую, мені ніхто не пришлють светр, я буду сидіти в майці. Нащо мені светр? Літо на дворі, нащо мені светр? Так. Оу, не кажіть, що гра крашнулась. Будь ласка. Будь ласка. Чорт забирай. Я вернусь, коли гра повернеться до нормального режиму. І так, народе, я вернувся. Ненавиджу Cry of Fear за те, що отакі от бувають фігні з... Я дебіл. Як я міг не помітити цього ліфта? <laughs> Ех. Інтересно, де ми появимося? І ми... А, я не барабанщик. І ми... Ну, якби... Ну, як би це сказати? Ага. Всередині чи що? Кров. Багато крові. Боже. <laughs> Так. І хоча. Лол? Ага. Ох, ох, ні. Є. Я би зараз сказав одне слово, але... Можливо, воно буде поганим. Але якщо щось, вибачте. Але хоча воно вже не в тему. Лол? А, я знаю, хто тут виліз. Зараз ви здивуєтесь самі.
О. Може, я зможу якось злізти? Воу, а я вам казав, що то за така тварюка. Я не знаю, хто малював цих мобів? От скажіть мені. Моби, ну я розумію, що моби страшні і якого біса просто в одних замість башки стоїть цвях, в інших замість рук і ніг стоять якісь, блін, якісь залізяки. Що твориться з цим світом, я не знаю, але мені ця гра подобається. І не дивлячись на те, що тут є такі фігні, ми продовжуємо колотися наркотиками, дивитися. От жаль, якщо би на секунду, коли ти колишся наркотиками, то... Лол? То от здається, як поні дивиться, от серйозно, от було би класно. Я би подивився очима поні. Хтось закрив двері. Ви серйозно? А, юс. Я не дурний хлоп, я розумний. Так. Я знаю. А, вот і. Давай. Ах ти, скотина, зажала мене, зажала! Всі на зіга, зіга, зіга. Що я сказав? Я просто недавно купив собі контру Global Offensive, тобто CSGO. Знаєте, вона мені сподобалась 50 на 50. Тобто є якісь такі трохи погані, таке як меню, таке як інтерфейс і так далі. Тобто є такі погані деякі недоробки, які здаються мені трохи погані. До речі ж, пошук серверів також якимось гавняним трохи став. Тому що воно тебе підключає до любого сервера, ну як я знаю, тобто, так? Але взагалі грати можна. Я не знаю, чому геймери так плюються на ту гру. Мені здається, що досить нормальна така гра. Вона чимось мені нагадує CS Source, от серйозно. Чимось вона мені її нагадує. Можливо, я помиляюсь, можливо, є якісь серйозні недоліки, які я просто не помічаю. Але на даний момент для мене ця гра нормальна. Тобто я можу неї пограти, з задоволенням, до речі, неї граю. Тобто, ну, наприклад, єдине, що мені сподобалось в цьому пошуку серверів, це те, що коли тобі, наприклад, треба знайти, я хочу знайти, наприклад, сервер, де зброю потрібно покращувати. Так? І я просто заходжу на. О, здоров. Виходь. А, ти не виходиш. Оу. Оу. Оу, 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 оу. Та що ж то за шиня? І що ти просто натискаєш знайти сервер там Gun Game, так, щоб пограти на ньому, так, і воно тебе зразу переключає на якийсь сервер. Плюс ще тому, що є боти, так, типу, що ви ніколи не будете грати одні, що все завжди буде класно. І на мене напали дві тварюки. На тобі, падлюка. І це мені здалося досить прикольним і цікавим. Що ж, ми продовжуємо бігати по якихось шнягах, які тут всюди є. Де я? А, поняв. Все перетворилося на якусь фігню. І чувак, мій друг, грає зараз Team Fortress. Супер. Я давно хотів дізнатися, що він грав, от серйозно, просто не знав. Я почав хвилюватися, що він грає. До речі, мені чомусь. Я був сьогодні зайшов до свого друга. А ну, зараз давайте подивимося, яка година. До речі, потрібно закінчувати, тому що пройшло досить багато часу. Ладно, розкажу. У мене такий друг. Він сказав: "Хочеш Dota 2?" Я такий: "А чому би і ні? Ну давай скидуй". І він сказав: "Добре, доєднай цього пацана". Пацан мене доєднав, скинув мені gift ключ до Dota 2. Нормально? Нормально. Що ж, народ, пройшло досить багато часу. Я хочу подякувати вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік і всім па-па.